Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся двома видами е, лаваш піци. Як ми готували, може бути на сніданок, до будь-чого, дуже смачненька виходить, проста в приготуванні і дуже смачно. Якщо вам цікаво, давайте будемо готувати разом. Так, для цього нам потрібно цибулі, кріп, яйці. Спочатку ми наріжемо отаку цибульку. І кріп. На гарячу сковорідку даємо трішечки масла, аби воно розтопилося масло. Ось тако. Тепер змочуємо лаваш, води просто в воді, отако. У мене тортилья, але то нічого. Добре змочити її треба. Викладаємо на сковорідку. Так. Тепер беремо, окремо вбиваємо два яйця. До, я... До яєць додаємо трішки солі, трішки перцю. Просто їх отак розбиваємо. Можна навіть прямо на, на сковорідці так розбити. Я розіб'ю в мисочці і виливаю сюди. Отак. Може і більше яєць. Я даю два. О. Сюди розбиваємо. Тепер додаємо, додаємо сюди цибулі. У мене отака моцарела є дві, бо я собі дам по сто двадцять п'ять грам моцарели. Ми собі, можна натерти, а можна просто отак нарізати. Ми половинку лишимо тут, а половинку лишимо зверху. Тут можна дати ще й ковбасу, тут можна дати ще все. Ми даємо отаке поки. Знову змочуємо другий лаваш.
То добре, як більша сковорідка, але буде, буде така, тому що е, байка. Отака. Тепер ми так само все отако все, при, аби притиснути. Отако би гей з'єднало. У нас тут менша сковорідка, бо я в сина у Львові, та й ми тут переїздимо, і тут нема такого. Так, і тепер накриваємо це е, кришкою. Отак кришкою накриваємо просто. І на хвилин п'ять підпікається. Але все отак під кришку, аби було. Замала. Так, отако ми обертаємо зараз все. Байка, що то, то ти, бо в нас менша сковорідка, але то байка. Обертаємо, вони вже дві як файно сі підпекла з цього боку. Так, ми тут зараз намащуємо її кетчупом. Укладаємо сюди е, помідори. Так. Вкладаємо сюди ковбасу. І вкладаємо сюди е, кусочки моцарели. Отак во. Тут би ще один кусочок ковбаси. Отако. Так, моцарелу. Понакладаємо. Кулька йде на, на одну туту. Ми порізали. Отако. І знову накриваємо. Ой. Знову накриваємо, аби розплавився сир під кришку. Так, вже всі майже розплавило. Ми даємо ще чуть-чуть отак цибульки і того, кропику отако за, за е, отако. Тако. Трошечки. І все. І все, і наша піца буде готова, ця одна. От, ми її викладаємо на е, цей, на тарілочку. А тут будемо так само робити другу. Так само я роблю. Даємо масла, кусочок.
Знову, знову лаваш у воду. Змочуємо лаваш, аби гарно змочився. О. Так, викладаємо сюди. Вливаємо сюди тут яйці, може два, може три, може і більше, бо в нас тут, видите, який великий лаваш, що можна і більше давати. Так само сюди ми тепер можемо дати цибульку. Само собою даємо цибулю. Отаку. Даємо сюди ковбасу. Це вже ми робимо інакшу з ковбасою. Можна і таку, і таку робити. От. Даємо отут во. І даємо моцарели зараз. Даємо, даємо моцарели кусочки, такі, котрі гей, трошечка так. О, дамо чотири моцарели. Беремо знову лаваш. Тут я солила, яйці я солила, беремо е, знову лаваш, чи тортілью, чи лаваш, дуже добре, якщо то на е, ширину сковорідки, бо то якраз добре. А в нас менше, але то нічого, все буде добре. Так, накриваємо обратно сюди і тут отако прищіпуємо краї, отако прищіпуємо, аби не повитікали наші яйці. І накриваємо кришкою. Це можна навіть тако, як ми робили з того боку, це можна навіть отако при, е, при, отако. Бо в нас завелика, е, лаваш завеликий, а сковорідка замала. Ми візьмемо отак, зробимо. Ось так. Так. І тепер накриємо знову кришкою. І най під кришкою, аби п'ять хвилин. Так, а ось така наша вийшла ця е, уже піца. Тепер ми розріжемо зараз. Гарно, так. Не, незручно. Так, а цю ми вже перевернули. Тепер даємо, даємо помідор, моцарелу, ковбасу, знову й помідор. Е, даємо, тако ми робимо трошечки інакше. Е, моцарелу і, і ковбасу отаку. Отаку. Знову й помідор, моцарелу, ковбасу. І так навколо ми собі, ми собі отако її зробимо. Моцарелу і ковбасу. Помідор, моцарелу І ковбасу отако. Бачите, отако ми собі все файно так наложимо. І тепер ми зробимо ще тут помідор. Але добре бажано, аби тоненько е, робити помідор і то-то, і ковбасу. Отако. Зверху ми, ми отако об, о, зложимо. Отако. Можна ще давати, скільки хотіте. Тут, тут можна робити на свій, на своє, як кажуть, свій смак і все, що, що душі бажає. Отако і ще кусочок води помідора. О, отако. І тут ми дамо посередині моцарелу, аби отако. Все. І тут зараз ще під кришку, аби зараз воно і буде вигляд гарний, і навіть ковбаси вже тут най буде. Накриваємо кришку і най ще до, аби розтопилася просто моцарелла. Все. Так, ось ми другу вже таку зробили. Тепер ми беремо її, викладаємо на тарілку. От, ось така гарна, ся, ся ще краща. Ми викладаємо на тарілочку. Отут, от, дивіться, яка делікатна вийшла. Наші лаваш-піца. Дуже, дуже класна. Е, так. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі. Ось така, ось така виходить піца. Тепер ми її розріжемо і отак покажу я вам, яка вона усередині виходить дуже гарна. Е, така про... Ви можете більше її розпустити, аби сир може підійти будь-який, і можете більше її роз, ну, потримати під кришкою, аби вона добре на рівному різати. У нас екстремальні умови. <laughs> Тепер. Так. Так. Тут ще зверху можна трошки ще зелені, одика ми у нас лишило, я даю сюди і, і, на, і на це вибираю оцей е, кусок цієї піци. Ось така. Дивіться, яка, яка гарна. Тут всередині начинка. Начинка, тут є яєчна начинка з ковбасою. Дуже, дуже смачна виходить і, і апетитна така. Дивіться, як, яке гарне всередині. Е, з яйцем, дивіться, як дуже гарно. Як всередині є, то то пропечене, дуже гарна і смачнесенька. Так що готуйте.